Посилені патрулі ДАІ на дорогах Києва. До 1 вересня на під'їздах до столиці держінспектори приділятимуть більше уваги автомобілям та водіям. Що шукають та чим служба у столиці відрізняється від зони АТО, далі розповість Віталій Бакуменко.
2 тижні тому прапорщик Олексій Савелій перевіряв машину на блокпостах поблизу Ізюма. Зараз повернувся до свого звичного місця роботи на Житомирському шосе. Каже, різниця відчутна.
Навіть коли оглядаєш транспортний засіб, можна сказати, одним оком туди дивишся, але одним оком вже по сторонам.
В Олексія двоє синів, одному тільки-но виповнилося 3 роки, але чоловіка це не зупинило. До зони АТО їхати визвався сам. Окрім чергувань в Ізюмі, супроводжував гуманітарні вантажі до Слов'янська. Був на сході чи не єдиний зі свого взводу.
У нас ніхто не то, що з взвода ніхто не хотів, що там не їхати, чи якісь відмовки були. Всі просто командир взводу їхав, і ми сказали, що ми теж всі поїдемо. Ну, всіх не забрали, так що ми так з командиром взводу і ще з одним і тим самим поїхали до АТО.
Шукають зброю, вибухівку та заборонені предмети. Водії таким перевіркам не опираються.
Ситуація в Україні така. Я думаю, що це правильно. Лучше, так сказати, на місці все устранять, чим воно дійшло, допустим, кудись в якийсь дом.
Я думаю, позитивно. І частіше так, щоб останавливали, провіряли. Да.
Більше уваги даїшники приділяють автівкам на в'їзді до міста, звертають увагу на водіїв та їхню поведінку, дивляться документи. У посиленому режимі столична автоінспекція працюватиме до 1 вересня. Віталій Бакуменко, Юрій Анісімов, Перший національний.